День незалежності у національному одязі. Вже втретє Кіровоградська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» організувала ходу вишиванок. Цьогорічне гасло «За соціальне та національне визволення». Розпочали біля пам'ятника Янголу-охоронцю. Далі з гаслами, музикою та піснями рушили через центр міста до пам'ятника Богдану Хмельницькому. По завершенню ходи відбувся мітинг віче.
Я, одягаючи вишиту сорочку, особливо в такий день, як сьогодні, відчуваю о, безперервно міцну, міцний зв'язок з сотнями поколінь, з тисячами поколінь українців, які носили цю сорочку, які берегли її, які берегли заповіти наших з вами предків.
У ході, а потім і у мітингу взяло участь близько півтисячі людей. Приєднався до ходи вишиванок і кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції Андрій Табалов.
Ми стоїмо з вами тут і відзначаємо незалежність, але ми повинні розуміти, що ніщо даром не дається. І просто так ця незалежність нам не дістанеться. За неї потрібно боротись. І навіть зараз за неї потрібно боротись. Ми з вами живемо у досить не, нелегкі часи, а нелегкі часи потребують рішучих дій.
Висловив Андрій Табалов і свою думку з приводу нещодавно підписаного президентом закону про мови.
Шість областей, точніше не областей, а облрад, депутатів облрад надали статус регіональної мови російській мові. Я, як депутат обласної ради, зроблю все від мене залежне для того, щоб цього не було у Кіровоградщині.
Крім виступів, співали українських пісень та провели конкурс вишиванок, у якому взяли участь усі бажаючі. Переможців визначали у трьох номінаціях – чоловіча, жіноча і дитяча вишиванка. А завершив захід виступ лідера гурту «Тінь сонця», кандидата в депутати від опозиції свободівця Сергія Василюка.
І ти знов мене окрилиш у бездонну вись, добрий ангел, не йди, залишись.